Казав колись папа, папа Франциск, що дуже є, дуже є боляче дивитися на Європу, яка е, основана на християнському фундаменті, і так тепер виглядає, що вона від свого фундаменту хоче відректися. Але незалежно, чи Європа зараз визнає, чи не визнає свій християнський фундамент, все рівно, якби не християнство, то не мала би певних таких цінностей, які зараз ісповідує. Одна із таких цінностей то є гуманізм. Но де би був тот гуманізм, якби не було Євангелія? Хоча зараз ніхто то й не хоче визнати. Але якраз любов до людини, милосердя, такі поняття, це є євангельські поняття. Хоча зараз так виглядає, що людина то завжди мала. Не мала завжди, тому що бачимо, що у культурі єврейській було щось нормальним відомститися або вернути злом за зло. Це було у їхній культурі нормально. Якби не Христос, ми би і дали, от проживали у таких поняттях, що якщо мені, то і я йому. Ну ясно, що той гуманізм, з якого я почав, то він має на собі більше крові, ніж е, якісь війни, правда? Бо там, де є людина, там завжди приплететься гріх. Там завжди буде викривлене е, поняття, там завжди буде так на свою вигоду. А чому? А тому, що людина завжди шукає своєї справедливості. Оце наша проблема. Як каже право, що справедливість – це є, можна сказати, форма компромісу між двома, двома сторонами, які, які спорять. Форма компромісу. Тобто справедливість ніколи не задовольняє повної правди. Це є форма компромісу. Но якщо ми будемо шукати постійно справедливості у цьому світі, то будемо постійно розчаровані. А чому? Бо справедливо є тоді, коли мені вигідно. Якщо я виграв якийсь спор, якщо я вийшов правий, якщо я в якійсь ситуації у виграшному положенні, тоді це справедливо. Якщо ситуація виглядає проти мене, це несправедливо. Це є в нашій природі. І бачимо сьогоднішнє Євангеліє, дуже це показує на прикладі учнів Ісуса Якова і Івана, які казали, що давай ми знищимо то самарянське село, і то буде справедливо.
Але Христос їм показує дорогу, на яку Він направлений, і спрямовує їхній погляд і наш сьогодні на хрест. Щоб ми завжди, коли шукаємо справедливості, дивилися на хрест. Побачимо, Христос приніс до справедливості ще й милосердя. І як каже Псалом, милость і суд співатиму тобі, Господи. Тобто суд без милосердя не Божа справа. Завжди, коли шукаємо справедливості, дивімося на хрест, бо там проявлена найбільша несправедливість світу і найбільше милосердя Боже, яке, можна сказати, знищило цю справедливість світу. Тому молімося сьогодні, щоби Бог нам давав мужності, витривалості, як сьогодні апостол Павло нас закликає, моліться непрестанно, будьте мужні, стійте у вірі. То й так і ми, що коли бачимо несправедливість світу, щоб ми не розчаровувалися і не шукали її, а завжди дивилися на хрест Ісуса. Бо справедливість без милосердя завжди розчаровує. А коли до справедливості додано милосердя, там присутній Бог. Слава Ісусу Христу!